450-та доба повномасштабного вторгнення. Найгарячіші бої ведуться за Бахмут і Мар'їнку. Росіяни вели наступ у районі Іванівського, Сєверного, Первомайського та Новомихайлівки. Всюди успіху не мали, інформує Генеральний штаб Збройних сил. Всього ж відбулося 29 бойових зіткнень на 4 напрямках фронту. 7 ударів по московитах завдала наша авіація. Ракетні війська і артилерія уразили район зосередження озброєння та військової техніки окупантів, склад боєприпасів, 3 артилерійські підрозділи на бойових позиціях, 7 станцій радіоелектронної боротьби та радіолокаційну станцію противника.
Слава Україні! Розпочалась 450-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. У ніч на 19 травня 2023 року російські окупанти атакували Україну з північного та південно-східного напрямків ударними дронами «Шахед», а також крилатими ракетами «Калібр» з кораблів у Чорному морі. Зафіксовано пуски 22 шахедів та 6 калібрів. Протягом цієї нічної атаки силами та засобами нашої протиповітряної оборони знищено 3 крилаті ракети та 16 ударних дронів. Протягом минулої доби противник завдав 39 ракетних та 39 авіаційних ударів, а також здійснив 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається досить високою. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. За минулу добу відбулось 29 бойових зіткнень на зазначених ділянках фронту. Найгарячіші бої ведуться за Бахмут та Мар'їнку. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник протягом минулої доби здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Леонівка Чернігівської області, Студенок, Бояро-Лежачі, Павлівка, Басівка, Миропілля, Мезенівка Сумської області, а також Стариця, Синельникове, Огірцеве, Гатище, Нестерне, Бударки на Харківщині. На Куп'янському напрямку артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Кам'янка, Колодязне, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Масютівка, Лиман Перший, Табаївка, Берестове Харківської області та Стельмахівка Луганської області. На Лиманському напрямку протягом минулої доби ворог наступальних дій не проводив, завдав авіаційних ударів в районі населеного пункту Білогорівка. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка і Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське і Спірне Донецької. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Тривають важкі бої за місто Бахмут. До того ж, минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населеного пункту Іванівське. Завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Богданівка, Бахмут і Предтечине. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Залізнянське, Оріхово-Василівка, Григорівка, Богданівка, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Біла Гора та Північне Донецької області. На Авдіївському напрямку противник провів наступальні дії у напрямку населених пунктів Сєверне та Первомайське, успіху не мав. Протягом доби, що минула, завдав авіаційних ударів в районах Новокалинового та Авдіївки. Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Новокалинове, Бердичі, Авдіївка, Тоненьке, Первомайське, Карлівка та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка, а також атаку у напрямку Новомихайлівки. В той же час ворог продовжує знищувати населені пункти вздовж лінії зіткнення. Здійснив артилерійські обстріли Красногорівки, Мар'їнки та Побєди Донецької області. На Шахтарському напрямку протягом минулої доби ворог наступальних дій не проводив, завдав авіаударів поблизу населених пунктів Золота Нива та Велика Новосілка. Здійснив обстріли населених пунктів, що поряд з лінією бойового зіткнення. Зокрема, це Вугледар, Пречистівка, Новоукраїнка та Шахтарське. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Завдав авіаційного удару по населеному пункту Новопіль Донецької області. Обстріляв населені пункти, серед них Бурлацьке Донецької області, Ольгівське, Чарівне, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новоандріївка, Степове, Кам'янське та Плавні Запорізької області, а також місто Херсон. У зв'язку з великими санітарними втратами російські окупанти все більше використовують цивільні медичні заклади населених пунктів у власних цілях, зокрема у тимчасово окупованому Луганську. Залізнична лікарня використовується загарбниками як військовий шпиталь, де лікують поранених військовослужбовців Російської Федерації та найманців з ПВК «Вагнера». Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Протягом минулої доби було знищено 21 крилату ракету, а також 8 ворожих БПЛА різного типу. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили район зосередження озброєння та військової техніки, склад боєприпасів, 3 артилерійських підрозділи на вогневих позиціях, зенітно-ракетний комплекс противника, 7 станцій радіоелектронної боротьби та радіолокаційну станцію. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували 660 російських окупантів, знищили 4 танки, 4 бойових броньованих машини, 12 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 1 засіб ППО, 10 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 21 крилату ракету, 10 автомобілів та одиницю спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!